Добрий день, шановні наші друзі. Добрий день, Наталія Валеріївна. Як ваші справи?
Вітаю, вітаю, Єлизавета Давидівна. Справи гарні, настрій хороший, робочий.
І, безумовно, ви знаєте, що в ревматології ми використовуємо достатньо часто різні лабораторні маркери. І достатньо часто наші пацієнти вже приходять з аналізами до ревматолога. Але все ж таки я хочу сказати, що для ревматолога визначальним є саме не лабораторні аналізи, а клінічна картина нашого пацієнта. Да? Як вважаєте, Наталія Валеріївна?
Абсолютно так вважаю, що на першому плані клінічна картина. Аналізи нам тільки допомагають чи підтвердити, чи спростувати діагноз. Хоча й не завжди. Клініка – перше місце.
Тобто, якщо ми говоримо про ідеальну картину, то бажано, щоб пацієнт прийшов до ревматолога, ревматолог сформулював свою клінічну гіпотезу, тобто він подумав, що він проводить диференційний діагноз, наприклад, між системним червоним вовчаком і хворобою Шегрена, або між ревматоїдним артритом, або периферичним спондилоартритом. І, відповідно, враховуючи свою клінічну гіпотезу, призначив пацієнту той або інший лабораторний маркер. Але ми дуже часто бачимо, що пацієнти приходять вже підготовлені.
Так, пацієнти приходять іноді з безліччю обстежень. Я хочу сказати те, що іноді я навіть не можу деякі обстеження прокоментувати. Наприклад, целіакія чи якісь там генетичні маркери. Пацієнти дуже ображаються.
Я все ж таки вважаю, що аналізи повинен інтерпретувати той лікар, який їх призначив. Тобто він, призначаючи те або інше до обстеження, має певну ціль. От, наприклад, зараз була пацієнтка, вона має безліч імуноглобулінів до токсокар, до ехінококу, до опісторхозу, до борелії, щось сумнівне, щось позитивне. І вона приходить і говорить: лікар, а що це означає? Бажано, ну не бажано, а повинно все ж таки так бути, щоб ці аналізи інтерпретував той лікар, який це призначає.
Саме так, але ж пацієнти, є інтернет, все доступність, аналізи можна здати будь-які. Пацієнти щось читають, щось знаходять і здають те, що вони вважають за потрібним. А ми вже маємо якось на це відповісти. І дуже прикро, коли це біль, я думаю, що і нас, і інших наших колег, коли позитивні АНА, а якщо і там і титр такий, а ти нічого не знаходиш.
Хоча пацієнт має якусь там скаргу, немає системного захворювання. Куди діти ці АНА?
Да. Докторе, що мені робити? Тобто, дійсно, звісно, що було б бажано, щоб пацієнт прийшов до ревматолога. Ревматолог зібрав скарги, анамнез, провів об'єктивне дослідження і потім вже призначав ті або інші маркери. Бо є пацієнти, пул пацієнтів здорових, у яких буде позитивний антинуклеарні антитіла, ревматоїдний фактор, навіть певні антигени антитіла до ядерних антигенів. І, відповідно, ми не можемо інтерпретувати ці аналізи, враховуючи за відсутність певної клінічної симптоматики. Бо щоб подумати про то або інше ревматичне захворювання, у ревматолога є певні клінічні симптоми. Наталя Валеріївна, як відноситись до того, що без ревмопроб до ревматолога йти не можна?
Відношусь так, що ідіть до ревматолога, і тоді лікар вам все призначить. Чому? Тому що, наприклад, от в пакет ревмопроби дуже багато лабораторій включають асло. Ну, воно взагалі не потрібно. Хоча пацієнти приходять вже з асло. Ми вже неодноразово казали, якщо він позитивний, то це, виходить, ціла епопея.
Угу.
А так пацієнт прийшов, я його подивилась, визначила, що мені треба доробити. А може, мій ревматоїдний фактор не треба робити, а може, і це реактивний білок не треба.
Угу.
Може, достатньо буде тільки загального аналізу крові.
Тобто, перш за все, це бажано, щоб на консультації був клінічний аналіз крові, бажано, щоб були печінкові проби АСТ, АЛТ і креатинін.
Так.
Відповідно, що ще?
Так, я хочу сказати, що пацієнт може взагалі прийти без всього. І навіть це може навіть і край.
Угу. Ну, просто це, можливо, нам дасть, це дасть нам можливість призначити якесь, можливо, симптоматичне лікування, що у пацієнта нема протипоказів по функції печінки, функції нирок, тільки для початкового симптоматичного лікування.
Так. Так. Ну і може визначити все ж таки напрямок пошуку. Може там підвищені трансамінази, значить зробимо гепатит або УЗД там внутрішніх органів.
Угу.
Ну, все ж таки, да, базові аналізи можна мати.
Тобто, якщо ви їх здавали протягом останніх 3-6 місяців, можна їх взяти з собою, не переробляти, і, відповідно, потім ревматолог буде призначати.
Так, так, так.
Ще один дуже такий цікавий момент, на який пацієнти звертають увагу. Наприклад, ми лікуємо ревматоїдний артрит, а ревматоїдний фактор 47, 48, 52. Ми, можливо, неефективно лікуємо це захворювання.
Ну, на сьогоднішній день відомо, що ми ревматоїдний фактор не контролюємо. Якщо ми один раз його визначили, він позитивний, більше ми на нього уваги не звертаємо. І активність хвороби ми визначаємо зовсім по іншим критеріям. До речі, так як само, як і анті-CCP.
Угу.
Тобто у нас є дуже невеличка кількість маркерів, там 2 маркери, 3 маркери для системного червоного вовчака, імунологічні, які ми повторюємо, по яким ми оцінюємо. Є певні маркери для системного васкуліту, які знову ж таки ми оцінюємо, як вони зменшуються, збільшуються, особливо коли ми хочемо відмінити терапію. Тобто повтор імунологічних маркерів вважається недоцільним, тому що це ніяк не вплине на тактику ведення пацієнта. Навіть якщо ревматоїдний фактор був 50, а став 70, а у пацієнта нема припухших суглобів, в нього низька активність захворювання, лікар-ревматолог не буде збільшувати йому дозу його базисного препарату.
Саме так. Але я все ж таки хочу сказати, що пацієнти самі беруть, здають знов аналізи, знов щось там контролюють, деякі роблять цілі таблички, дата, аналіз.
Да.
Наталя Валеріївна, будь ласка, дивіться, от в мене він росте. Ну, тут тільки заспокоювати, пояснювати, пояснювати і пояснювати. Це така робота більш розмовна з пацієнтом, щоб його заспокоїти, що в нього все гаразд.
А ще наші пацієнти дуже люблять досліджуватись на борелії. І також лікарі дуже люблять імуноглобуліни або відразу імуноблот. І там починається позитивний, сумнівний, плюсик, мінусик, борелії, точно біль в суглобах, щось там сумнівне, треба йти до ревматолога.
Да, ситуація дуже розповсюджена. Зараз якраз починається сезон, пікніки, кліщі. Іноді пацієнти питають, от мене вкусив кліщ, я його піймав, куди мені його нести, тобто кліща. Я повторюю, що самого кліща досліджувати не потрібно. Якщо вас дійсно кліщ вкусив, ви можете здати антитіла до борелій через певний проміжок, не раніше, ніж через 3 тижні. Тоді це буде мати сенс.
Угу. Можна випити профілактично, да, таблеточку доксицикліна.
Можна випити, так, можна.
І, відповідно, показанням до дослідження борелі, тобто якщо, наприклад, у пацієнта є стосовно ревматології артрит, ми не знаємо, не розуміємо його причину, ми можемо дослідити імуноглобуліни. Якщо імуноглобулін G буде позитивний, потім ми досліджуємо імуноблот. Тобто дослідження на борелії, воно повинно бути обґрунтоване. Це або укус кліща, або мігруюча еритема, або у пацієнта розвивається артрит, або у пацієнта міокардит. Вони не зрозуміли, ми не можемо знайти причини. Або ураження периферичної, або центральної нервової системи. Суто артралгія, як сама по собі, не є показанням до дослідження до борелій.
Саме так.
І все ж таки ця послідовність повинна бути спочатку імуноглобуліни, якщо вони позитивні, потім імуноблот. Тому що імуноблот, хибно-позитивні антигени бувають дуже часто, особливо, якщо пацієнт має якесь аутоімунне захворювання. Оце перехресна реакція між аутоімунітетом і антитілами до борелії.
Саме так. І, до речі, я сама, якщо я бачу позитивні результати імуноблоту, я його сама не трактую, я відправляю до інфекціоністів. І вже скільки раз так було, я, о, все, у пацієнта бореліоз, і нічого, інфекціоніст каже, нічого там немає. Тобто аналізи повинен вже шифрувати певний спеціаліст.
Угу. Безумовно. І наявність якихось там позитивних або хибно-позитивних антитіл не 100% означає дефіцит антибіотика в організмі нашого пацієнта. Тож, шановні наші друзі, ми сподіваємося, що вам було цікаво. Якщо у вас є питання, безумовно, по лабораторним маркерам, ми чекаємо на них в коментарях. Якщо у вас є цікаві теми, про які ви хочете, щоб ми проговорили з Наталією Валеріївною, також чекаємо на ваші ідеї в коментарях. І ще раз хочу таки дати основний меседж, що бажано краще прийти до ревматолога з тими обстеженнями, які у вас є. Якщо ви дуже давно нічого не робили, а вам хочеться щось здати, здайте клінічний аналіз крові, печінкові проби і креатинін. І цього буде достатньо. А потім вже ревматолог буде додавати вам необхідні методи дослідження.
І ще додам, колеги, якщо ви призначаєте пацієнту якийсь аналіз, ви повинні чітко розуміти, що якщо аналіз прийде позитивний, яку відповідь ви йому дасте, що ви використаєте, як ви використаєте цей аналіз, і ви повинні чітко це розуміти.
Да, і аналізи повинні інтерпретувати ті лікарі, які їх призначають. Відповідно, лікар-ревматолог не може інтерпретувати ті аналізи, які пацієнту призначили лікарі інших спеціальностей, навіть якщо вони вирішили допомогти тим самим ревматологу. Все, закінчуємо.
Саме так.
Щиро дякуємо вам, шановні наші друзі, за увагу.
Думаю, так.
Чекаємо ваших вподобайок, чекаємо ваших запитань і коментарів. Якщо ви ще не підписалися на наш YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь. До нових зустрічей!
До нових зустрічей, дорогі друзі. Бережіть себе і дякуємо за увагу.